Яремчук наколотив 6 голів за один тайм. Динамо переграло Аль-Хіляль. Полісся оголосило про підписання Олександра Усика. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Роман Яремчук продовжує виблискувати у товариських поєдинках за Брюгге. Український форвард у матчі проти Гейста зумів відзначитися одразу 6 разів, а гра завершилася перемогою його команди 22-0. Яремчук розпочав гру на лаві для запасних, але вийшов на поле після перерви. І на першій же хвилині свого перебування у грі Роман вже святкував взяття воріт. Давайте подивимося на всі його голи у цьому поєдинку. Як бачите, Яремчук забивав у класичному для себе стилі з меж штрафного майданчика, вдало опиняючись у потрібному місці в потрібний час. Якщо ви раптом думаєте, що тут справа не в крутій грі Яремчука, а у слабкості суперника, то відзначимо, що Гейст у минулому сезоні посів восьме місце у дивізіоні другої провінції Б Західної Фламандії, тож робіть висновки самі. Динамо провело свій черговий контрольний поєдинок на зборах. Цього разу суперником киян став Аль-Хіляль, який вже встиг пошуміти на трансферному ринку. В старті аравійців з'явилися Невеш, Кулібалі та Мілінковіч-Савіч. Проте зіркові новачки не допомогли, і Динамо відсвяткувало перемогу 1-0. Автором єдиного взяття воріт став Віталій Буяльський. Власне, цей удар не зміг заблокувати той таки Кулібалі. Шахтар офіційно оголосив про підписання Педріньо Азеведо, про потенційний трансфер якого ми розповідали у минулому випуску новин. Контракт із бразильцем підписаний на 5 років. Він вже перебуває із командою на зборах у Нідерландах. Попереднім клубом Педріньо був Атлетіко Паранаенсе. На вінгера Шахтаря ТТ претендують Селтік та Фенербахче, повідомляє видання Аян Спор. Селтік бачить у бразильці заміну для Жоти, який переїхав до Саудівської Аравії. Трансфермаркт оцінює ТТ у 25 мільйонів євро, а його контракт із Шахтарем спливає у наступному році. Відзначимо, що зараз ТТ перебуває у Києві та активно бере участь в аматорських турнірах. Минулий сезон він провів в орендах у Ліоні та Лестері. Півзахисник Динамо Жерсон Родрігеш, який минулий сезон провів в оренді в Саудівській Аравії, може опинитися у Сівасспорі, повідомляють турецькі інсайдери. Клуб вже вийшов на Динамо із офіційною пропозицією. Зазначається, що перемовини просуваються добре. Полісся оголосило про підписання контракту з легендарним українським боксером Олександром Усиком. Контракт із 36-річним новоспеченим футболістом розрахований на один рік. Усик отримав 17-й номер у клубі. Інші деталі угоди невідомі. Ну що ж, цікавий піар-хід від житомирян. Олексій Сич повертається до Руху з бельгійського Кортрейку. Кортрейк не став викупати контракт гравця, тож він вже приєднався до свого рідного клубу та готується до старту в УПЛ. В минулому сезоні чемпіонату Бельгії Сич провів 17 матчів, забив один гол та віддав два асисти. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.